Чому він так себе поводить? Давайте будемо дивитися, чому від нього дивна поведінка, чому він колись пропадає, говорить якісь дивні речі, якісь дивні слова, чому ви не можете його зрозуміти, чого він так себе поводить. Подумайте, будь ласка, про вашого партнера, а ми подивимося, в яких зараз енергіях він знаходиться. В жіночих енергіях. Ви знаєте, ваш партнер наразі спілкується з якоюсь жінкою, і про це він вам не говорить. Ну, це може бути, звісно, і третя особа у ваших стосунках. Чи здогадуєтеся ви все? Ага. Це та жінка, через яку вам вже робили боляче. Це, розумієте, от не те, що ви взагалі там, от ви мене слухаєте і така не сном, не духом. Ні, ви знали, що вона була. Що ця баришня, вона вже була в його житті, вони там вже десь або зустрічалися, або вони спілкувалися. Да? І зараз він знову з нею на ничку спілкується. Понимаєте? Да. Окей, давайте. Чому він так себе поводить? Ну, в принципі, вже зрозуміло, да? Чому він так себе поводить? Тому що він боїться, що якщо він вам скаже, як воно є, що є вона знову, вона потрапила в його життя, то ви просто від нього розвернетесь і підете. Це може бути, дивіться, які можуть бути ситуації. Він був одружений офіційно, це колишня дружина офіційно. Він до сих пір одружений офіційно, вони там не жили якийсь період часу, і вона знову з'явилася в його житті. Тобто з цією баришнею його пов'язують, ну, великі якісь такі зміни в житті, масштабне таке от поєднання, типу гроші у них там разом, да, діти можуть бути, вони вели спільний побут. І от тому він себе таким чином поводить. Дівчатки, цей розклад не підійде тим, хто тільки почав спілкуватися, він підійде тим, у кого вже були проблеми в стосунках.